Під час звітної прес-конференції очільник Житомирщини озвучив, що основні напрямки його роботи – це виконання бюджету області, залучення інвестицій, проведення заходів із енергоефективності, допомога учасникам АТО та вимушеним переселенцям. Звітуючи про фінансовий стан області, Сергій Машковський звернув увагу на те, що за минулий рік Житомирщина посіла перше місце по Україні за рівнем виконання доходів. Вільні залишки становили понад 130 мільйонів гривень, які спрямували на соціальну підтримку учасників АТО, переселенців, на ліки онкохворим, оздоровлення дітей. Говорив Сергій Машковський про заходи з енергоефективності.
Наша область за підсумками проходження опалювального сезону 2014-2015 року опинилася, не опинилася, а спрацювала однією з найкращих і війшла у трійку кращих областей, які дотримувалися саме доведених лімітів. Це вдалося завдяки тим заходам, а саме переведенню на альтернативні джерела палива котелень. Загалом по області це за опалювальний сезон це було 117 котелень, а це третій результат в Україні. І дало нам змогу зекономити, заощадити і зменшити споживання природного газу на 20 мільйонів метрів кубічних.
Під час прес-конференції Сергій Машковський розповів і про надання субсидій жителям області. Уже опрацьовано більше половини звернень. 45 тисячам громадянам вже призначено виплати. І це один з кращих показників у державі. Окрему увагу керівник області у своїй роботі приділив соціальній підтримці військовослужбовців, їх сім'ям та вимушеним переселенцям.
Наша область приймає дуже активну участь і наданню гуманітарної допомоги. Звичайно, основна маса це робить волонтери, яким я щиро дякую і дякував. Але в той же час і обласна державна адміністрація на рівні районів також приймає участь. Особливо ми відправляємо гуманітарну, відправляли і продовжуємо відправляти гуманітарну допомогу до Луганської та Донецької областей. Загалом хочу прозвітувати, що нами було надано гуманітарної допомоги це 120 тонн продуктів харчування, 30 тонн будівельних матеріалів. Також була передана Луганській обласній державній адміністрації, сьогодні це військово-цивільна швидка допомога. Було виділено кошти у розмірі 300 тисяч гривень з обласного бюджету на відновлення та ремонт школи і дитячого садочку у місті Попасна, яку я особисто відвідував. Також було доставлено гуманітарну допомогу в селищі Новотошківка, Гірське.
Під час виступу Сергій Машковський доповів, що Житомирська обласна державна адміністрація у числі перших виконала завдання президента України. 5 фортифікаційних споруд на передовій у зоні АТО зведено. Загалом очільник області переконаний, що така позитивна динаміка у всіх сферах збережеться і у наступні роки.